Вас вітають учні десятого Б класу Запорізької загальноосвітньої школи номер п'ятнадцять. Пропонуємо вашій увазі наш погляд на проблему толерантності в сучасному суспільстві.
Толерантність – це повага до людей, що тебе оточують.
Толерантність – це коли ти вмієш слухати інших людей.
Толерантність – це вміння сприймати думку людини та не засуджувати її за будь-які її погляди.
Толерантна людина не буде засуджувати інтереси іншої людини.
Толерантна людина вирішує конфлікт словами.
Толерантність – це обмін інтересами в компанії однокласників.
Толерантність – це коли ти підтримуєш людину у будь-якому випадку.
Толерантність – це коли людина може проявити милосердя до незнайомої собі людини.
Толерантність – це взаємоповага один до одного.
Толерантність – це я.